Різдвяний концерт в укритті влаштував народний хореографічний ансамбль «Світанок» з Кропивницького.
Так як у нас дуже часто зараз тривоги, ми вимушені були репетирувати тут, в укритті. І як ми тут і репетирували, так ми тут вирішили вже зробити і концерт, облаштувати його більш-менш святково і все ж таки для дітей, хоча б маленьке, але зробити новорічне свято.
У програмі концерту постановки, які колектив місяць тому возив на гастролі в Європу, розповідає художній керівник Максим Печененко.
Програму вирішили поєднати те, чим захоплювалось останній місяць вся Фінляндія і Литва, бо ми возили велику програму в Європу. І сьогодні ми взяли ті номери, де зал нам аплодував стоячи. Це буде і «Ми діти твої, Україна». Буде номер присвячений емігрантам нашої країни. Буде обов'язково номер присвячений молитва нашим захисникам і захисницям. Ну і, звичайно, різдвяна коляда, дитячі посмішки, дитячий настрій. Різдвяний настрій хочемо подарувати нашим батькам. Подарувати людям у військовий час, подарувати гарний настрій, наблизити оцю, знаєте, атмосферу, якої зараз вдома не вистачає. Хтось не хоче ялинку ставити, хтось не хоче святкувати. Але ми хочемо сьогодні нагадати про те, що потрібно святкувати, бо заради чого тоді нас оберігають військові.
Дякуємо, хоч тут організували нам таке свято.
У наступному році колективу виповнюється 20 років. Весь цей час, каже хореографиня, ансамбль пропагує збереження українських традицій.
Ми не тільки танцюємо, а й дуже багато співаємо. І також у нас багато театралізованого дійства. І тому хто, як не діти, будуть зберігати ці наші традиції.
Молодим поколінням хочемо показати, що дуже сучасно і модно можна колядувати.
Ми колядували із світанком, і ми з друзями дуже багато ходили, колядували. Зі світанком ми колядували не тільки по Кропивницькому, Україні, ще й за кордоном. Дуже багато, дуже багато емоцій в цьому було. Дуже подобається це частинка Нашої України вона передається людям не тільки в Україні, а й по всьому світу.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.